Всім привіт! Ми знову повертаємося до вивчення книги Буття і до історії Йосипа. Сьогоднішній наш уривок – це буде 47 розділ. Ми будемо говорити про те, як Бог дбає, щоб ми мали все необхідне, про те, як Бог дбає про своїх дітей. Незважаючи на те, що видимих джерел всього необхідного для родини Ізраїля було багато, і фараон, і Йосип, і комори з зерном, найкраща земля, за всім цим все-таки стояв Бог. Саме він був справжнім джерелом всіх благословінь. Важливо пам'ятати про те, що головну подяку ми повинні висловлювати Богові, адже Бог піклується про все необхідне для кожної сфери нашого життя. І в цьому наш Бог дуже щедрий і милостивий. Можливо, у вашому житті є щось, що Господь вам дає, але при цьому ви навіть не замислюєтесь, що це також містить милість Бога. Спробуйте на протязі цього тижня згадати всі дрібниці, за які варто подякувати Богові. Можливо, це буде звучати трішки по-дитячому, але я пропоную взяти нам аркуш паперу, взяти ручку і записати перелік всього того, за що ми можемо подякувати Богові. І чим більший список в нас буде, тим краще. Сьогоднішнє наше заняття, воно буде присвячене часу подяки в житті Йосипа і його родини. Ви пам'ятаєте, що родина переїхала до Єгипту тоді, коли голод посилився. І все-таки і ізраїльтянам, і єгиптянам було за що залишатися вдячними. Отже, наш текст – це книга Буття, 47 розділ. І я прочитаю 5-6 вірш. Фараон сказав Йосипові: «Твій батько і твої брати прибули до тебе. Єгипетська країна перед тобою, тож посели свого батька і своїх братів на найкращій землі, нехай живуть у землі Гошен. А якщо знаєш, що є між ними здібні люди, постав їх наглядачами за моєю худобою». Отже, Яків і його родина мали в Єгипті все необхідне, і хоча навколо лютував голод, Яків і його родина, вони мали достаток. Ми бачимо про те, що Яків, Ізраїль, жив у найліпшім місці цього краю, у країні Гошен. Вони насолоджувалися найкращим місцем у цій землі, в країні Рамсес. Ми бачимо це в 11 вірші. Ось ця земля Гошен, швидше за все, вона була в такому місці, котре добре зрошувалося, воно було багатим на родючі землі, воно знаходилося в усті річки Ніл. І ось дітям Ізраїля жилося надзвичайно добре. Вони мали можливість збирати врожай, пасти овець навіть тоді, коли навколо бушував, лютував голод. Сьогоднішнє суспільство, воно відійшло від роботи на землі, і багато вже хто забув, що це таке і що це таке робота в землі. Переважно більшість того, що ми купуємо в магазинах чи на базарі, це все родить земля, і ми повинні дякувати Богові за те, що в нас є родючі ґрунти нашого краю, того краю, на якому Він нас з вами оселив і з яких Він нас годує. Погляньмо, будь ласка, на шостий вірш і на другий спосіб, за допомогою якого найчастіше Бог забезпечує нас всім необхідним. В шостому вірші ми бачимо про те, що фараон пропонує братам Йосипа роботу. Коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди. Робота. Робота – найпоширеніший спосіб Божої турботи своїх дітей. Необхідність в роботі, вона не з'явилася після гріхопадіння. Бог помістив Адама та Єву в рай для праці. Ми пам'ятаємо про це з книги Буття 2 розділу 15 вірша, в котрому говориться: «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї помістив був її, щоб порала його та його доглядала». З моменту гріхопадіння збільшилась кількість необхідної роботи. Новий заповіт говорить про такий біблійний принцип в другому Солунянам в 3 розділі 10 вірші: «Як хто працювати не хоче, нехай той не їсть». Ми повинні розуміти, що для того, щоб подбати про наші потреби, Бог посилає нам роботу, сили, здібності робити цю роботу, дає здоров'я, щоб ми могли трудитися. Бог – наше джерело. А робота – це лише один із способів, який наш Бог використовує для нашого благословіння.
В 12 вірші згадується ще один принцип Божої турботи. Про що ж іде мова? І постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх та для всього дому свого батька відповідно до числа дітей, в 12 вірші. Отже, третім джерелом нашого добробуту є члени нашої родини. Йосип подбав про те, щоб його родина одержала найкращу землю в Єгипті, край Гошен. Більше того, він забезпечував родину їжею і всім необхідним для життя. Йосип турбувався про свою родину, і ця турбота, вона гідна похвали. І таким чином, з книги Буття, 47 розділу, з 5 по 12 вірш, ми можемо дізнатися джерела благословення в житті Ізраїля. Це земля, робота та члени родини. І ми перейдемо до наступного аспекту, це про турботу під час голоду. Погляньмо на 12 вірш 47 розділу. На той час, як діти Ізраїля мали хліб і все необхідне, що відбувалося навколо в інших країнах, в інших краях, навколо них? А відбувалося ось що, в 13 вірші. А хліба не було в усім тім краї, бо голод став дуже тяжкий. Вірші з 13 по 24 описують нам, настільки сильним був голод, і розповідають, як Бог подбав про виживання людей. Що ж зробив Йосип для того, щоб Єгипет зміг перенести голод? Погляньте, будь ласка, на 23 і 24 вірш 47 розділу. Після цього Йосип сказав народу: «Ось я сьогодні купив вас і ваші землі для фараона. Нині даю вам насіння, тож засівайте землю. А в жнива п'яту частину віддавайте фараонові, а чотири частини будуть вам самим, як для засіву поля, так і для їжі, вам та всім вашим родинам, щоби ваші діти мали що їсти». Отже, що зробив Йосип? Йосип, користуючись даною фараоном владою, збирав врожаї 7 років достатку, щоб населення Єгипту було чим харчуватися протягом 7 років голоду.
І вірші з 14 по 25 вірш описують, як Йосип скористався даною йому владою і управляв тим, що було йому довірено. Коли в людей були гроші, він продавав їм зерно за срібло. Коли гроші закінчилися, він став продавати зерно за худобу. Коли закінчилась худоба, Йосип став продавати зерно за землю. Коли ж і після цього людям була потрібна допомога держави, він забезпечував людей зерном в обмін на 20% від урожаю, що вирощувалося на полях, які так належали фараонові. Але все-таки люди могли залишати собі 80% урожаю. І можна знайти ще один важливий принцип. Що можна? Можна знайти те, що Йосип зберігав зерно в часи врожаю. Його дії вчать нас про планування. В притчах сказано, що мурашки не сильний народ та поживу свою заготовляють літом. Інакше кажучи, мурахи влітку готують собі їжу, яка їм необхідна взимку. Ми також можемо відкладати кошти, коли в нас є достаток, щоб мати додаткові джерела для себе в тяжкі часи. Але, звичайно, покладатися при цьому повністю на Бога, а не на відкладені кошти. Марнотрата, легковажне життя не принесе благословіння. Який же ще можна принцип винести з того, що Єгипет давав насіння населення Єгипту? Йосип не покладав на державу необхідність постійної турботи про людей і щоденне їхнє харчування за рахунок державної скарбниці. Натомість він, як представник держави, надав людям можливість кожному подбати про власний добробут. І коли Йосип погодився дати людям хліб в обмін на землі, ми бачимо реакцію людей. Ми бачимо реакцію людей. Люди дякували Йосипові за те, що він врятував їхнє життя. Ми бачимо це із 25-го вірша. Люди ж відповіли: «Ти врятував нам життя. Ми знайшли милість в очах нашого володаря, тому будемо фараоновими слугами». Ніхто не міг їх допомогти, і тільки Йосип був до них прихильний. Подяка єгиптян за дії Йосипа може слугувати для нас взірцем, як ми повинні реагувати на Божу турботу про нас.
Єгиптяни, народ Єгипту був виснажений. Він не міг подбати про прибуток. Вся надія єгиптян була винятково на Йосипа. І коли Йосип дав їм можливість працювати і отримувати прибуток, вони були вдячні. Так само і ми повинні розуміти, що джерелом всього, що ми маємо, є наш Господь Бог. Ми повинні бути вдячні нашому Богові за все, за все, що Він нам дає. Незважаючи на те, що збором і урожаю і заготівлею продуктів під час голоду займався Йосип, саме Бог послав фараонові сни про прийдешній голод, про достаток, про все, що з ним буде. Саме Бог дав Йосипові дар тлумачення снів. І це допомогло фараонові усвідомити важливість посланим Богом сновидінь. Єгипет не пережив би цього голоду. Отже, ми можемо з упевненістю стверджувати, що джерелом благословення для Ізраїля і для Єгипту під час голоду був Бог. І саме Бог є головним джерелом благословінь в нашому житті. Бог послав Йосипа до Єгипту заздалегідь для того, щоб зберегти Ізраїль. Яку істину про Божу турботу про своїх дітей ми дізнаємось? Родина Якова є прообразом істинних шанувальників Бога, бо саме з цієї родини в наш світ прийшов Ісус Христос. Таким чином, Божа любов і турбота про родину Якова була відображенням його турботи про своїх улюблених дітей. Ісус Христос говорив: отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Матвія 6 розділ. Зверніть увагу на те, що Біблія закликає складати нам подяку не тільки тоді, коли все й добре, а взагалі за все. І сьогоднішній наш урок навчає нас, що незалежно від того, чи є в нас надлишок, чи навпаки, ми переживаємо голод, Бог знає, як зберегти нас і подбати про нас.
І сьогодні в наших молитвах подякуємо Господові за все те, що ми маємо в нашому житті. Амінь.